Ніколи такого не було, і ось знову. Авторитетне видання The Athletic на своїх сторінках, описуючи свіжі трансферні чутки, розкрило амбітний план українського голкіпера РЕАЛА Андрія Луніна. Колишній воротар Зорі не збирається покидати Вальдебебас, навіть якщо надійде вигідна пропозиція від одного із європейських грандів. Мета Андрія — поборотися за статус першого номера у рамці воріт Бланкос, попри те, що нещодавно Тібо Куртуа пролонгував власну угоду ще на один сезон до червня 2027 року. Свої амбіції Лунін підтверджує важкою роботою у залі. Нарізкою з тренування уже встиг поділитися у власному інста. Чим натякає: на роль дублера не згідний. Серед реальних претендентів на українця у цьому міжсезонні називався Вільяреал. Головний тренер субмарини Марселіно обіцяв Луніну місце в основі, що досить заманливо, зважаючи на те, що команда із провінції Кастельйон виборола право грати у цьогорічному розіграші Ліги чемпіонів. Від орендної пропозиції Андрій відмовився. Та й керівництво королівського клубу в особі Флорентіно Переса наполягало на тому, щоб залишити Луніна у розпорядженні Хабі Алонсо. Минулого сезону Лунін провів у складі РЕАЛА 14 матчів, у яких встиг пропустити 19 м'ячів. При цьому на рахунку Андрія 6 кліншитів.